Хлопці зробили чи ні? Відео собі на пам'ять. Я мушу Білінську, там він щось так, як гінеколог там щось працює. Іван Васильович, що ви там шукаєте?
Углі міняю на генераторі. Контакти поміняли на дім. Ліда, моя віра мене не дозволяє знімати.
На пам'ять можна вас?
Де ти є? Та я йду з вагоном, Ліда.
Вважай, вважай, там пальці де пхаєш.
Та я йду з вагонами, чуєш? Не переживай. Гриша! Гриша!